Доброго дня, дітки! Сьогодні до нас на гостину завітала мишка. Тишком-нишком вийшла мишка із нори. Шкряботушки ніс і вушка догори. Погляньте на мишку. Вона маленька чи велика? Так, вона маленька. А ще маленька мишка каже, що вона дуже сильна. Не вірите? Мишка вам розповість, яка вона сильна. Отож, дітки, слухайте уважно казку. В одному селі жив колись давно чоловік, який мав жінку, онучку Марушку, собачку Жучку, кота Мурчика. Коли настала тепла весна, усе навкруги зазеленіло. Дід узяв лопату і пішов на грядки. Скопав і посадив зернятко ріпки. Росла ріпка, а дід за нею доглядав. А коли настала золота осінь, пішов дід рвати ріпку. Обійшов кругом неї, а вона така велика-превелика виросла. Узяв дід ріпку за чуб, тягне, тягне, а витягти не може. Пішов дід кликати бабу. Іди, бабусю, допоможи мені ріпку витягти. Прийшла баба на город. Узявся дід за ріпку, а баба за діда. Тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть. Пішла баба кликати на допомогу онучку Марушку. Онучко, не сиди, ріпку вирвати поможи. Прийшла Марушка на допомогу. Взявся дід за ріпку, баба за діда, внучка за бабу. Тягнуть, тягнуть, а витягти ріпку не можуть. Тоді пішла онучка кликати собачку Жучку. Жучко, не лежи, а допоможи нам витягти ріпку. Прибігла собачка Жучка допомагати виривати ріпку. Узялися дід за ріпку, баба за діда, онучка за бабу, Жучка за онучку. Тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть.
Побігла собачка Жучка кликати котика Мурчика. Мурчику, допоможи нам витягти ріпку. Прибіг кіт, узявся за собачку, собачка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть ріпку. Пішов котик Мурчик кликати на допомогу мишку. Прибігла мишка, узялася за кота, кіт за собаку, собачка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, та як попадають, і ріпка зверху. А мишка плих під ріпку і заховалася. Ось так маленька мишка допомогла витягти ріпку. А тепер мишка хоче перевірити, чи уважно ви слухали. Розгляньмо ілюстрації. Діти, хто взявся за ріпку? Так, дід. Хто взявся за діда? Так, бабуся. Кого покликала бабуся? Так, онучку. А кого покликала онучка? Собачку Жучку. А кого покликала собачка? Так, котика Мурчика. А кого покликав котик? Так, мишку. Тепер ми переконалися, що маленька мишка буває сильною. Мишка дуже задоволена. Вона повертається додому і каже: «До побачення».